Прив'язую намертво надійними вузлами, міцно приклею, як немовля не може без породіллі, як гілля без дерева, як плід без гілля, так і їй не бути без тебе нарізно. Хай так і буде.
5 років тому мене разом з дочкою Таною кинув чоловік, батько Тані. А зараз Сергій знов з'явився в нашому житті.
Галина за гороскопом Терези – вогняний тигр. Дерево горобина, камінь корал. Терези – вогняний тигр, товариський життєлюб. Народжені під цим знаком притягують людей. Їм важливо навчитися контролювати емоції, які часто заважають приймати правильні рішення.
І ось я прийшла дізнатися, може, мій колишній чоловік і є моя доля? Сергій з'явився і намагається відновити стосунки. Він такий уважний, чемний, турботливий, що я засумнівалась.
А що саме змушує сумніватись?
Може, Сергій змінився і нам судилося бути разом. Тим паче у нас з ним спільна дочка. Їй зараз 14. Ти? Що ти тут робиш?
Галя, я повернувся до нашої дочки. До тебе.
Повернувся? Цікаво. А де ти був, коли мені не було їй навіть лишньої копійчини в школу на обід дати? Де ти був?
Вибач, я знаю, що не правий. Я був мудаком, але були певні обставини. Я нещодавно в місті, я хочу бути з вами. Я зрозумів, що досі тебе люблю.
Після того, як мене кинув чоловік, я рік була самотньою. Без грошей, без житла, а іноді на самій воді та сухарях. Аліменти він не платив, тож виживали ми як могли.
У вас нерозірваний зв'язок з чоловіком. Серце хоче його пробачити, а мозок забороняє це робити. А що за новий чоловік поруч з вами?
4 роки тому я познайомилась з Ігорем. Він завжди був поруч, допомагав мені і ось тепер заміж покликав. Але наші з ним стосунки, як вам сказати, вони далекі від ідеалу.
О, привіт.
Привіт.
І від кого це?
А це на роботі подарували на день народження фірми.
Угу.
А ти мені, до речі, квіти вже 100 років не дарував.
Подумаєш, велике горе. Гроші потрібно витрачати на щось корисне, а не на ці ваші жіночі віники. Вечеря вже готова. Давай швидше.
У нас з Ігорем ще до появи Сергія почали погіршуватися стосунки. Ну, може, Сергій недаремно з'явився саме зараз, коли ще я не встигла вийти заміж. Розумієте, мене тягне до нього. І я хочу дізнатися, чи є в нас з Сергієм майбутнє.
Напишіть своє та його імена на ось цих аркушах паперу. Давайте. Знайдіть перлини серед попелу і дайте їх мені.
Ігоря я теж кохаю, але в нього дуже складні стосунки з моєю дочкою. Він дуже суворо її виховує, дбає про її дисципліну, про освіту, а вона постійно на нього злиться.
Поява Сергія сколихнула ваші колишні почуття. А оскільки почуття були сильними, вони й досі на вас так діють.
Так, я кохала його як навіжена.
Але подивіться, перлини почорніли. В тих, у кого почуття щирі і взаємні, перлини колір не змінюють. Отже, у вас з Сергієм немає майбутнього. І на вас чекає обман.
Я не буду нікуди йти.
А ти знаєш, що я заплатив гроші?
Наступного ранку, прокинувшись, Галина почула, як Ігор вкотре вичитував її доньку.
Мені все одно, хочеш ти туди йти чи ні. Твоя дочка знову порушує той розклад, який ми разом з нею складали. Не хоче йти на тренування. В неї одні друзі в голові.
Неправда, в мене живіт болить.
Знаю я твої відмазки. 100 разів їх чув. Так, ладно, я на роботу. Самі тут розбирайтеся.
Доню, ну Ігор бажає тобі тільки кращого. Він дбає про твоє майбутнє.
Він мені чужий. От рідний тато був хороший, все мені дозволяв. Не те, що Ігор.
Твоєму батькові було взагалі все одно на нас. Він дбав тільки про себе. Тому й дозволяв тобі все.
Мамо, я дуже скучаю за татом. Я готова все віддати, лише би він повернувся.
Ти моя хороша. Ти сюди.
Галина сама виросла без батька і ніколи з ним не спілкувалася. Жінка не хотіла, щоб донька повторила її шлях. Саме тому Галина погодилася на пропозицію Сергія зустрітися в парку.
Тато, я так рада тебе бачити.
А я який щасливий. Тепер завжди будемо разом.
Точно?
Точно. Це тобі.
Ну, пішли?
Пішли.
Галина бачила, яка щаслива її донька поруч із батьком, проте забороняла собі навіть думати про Сергія. Вона пам'ятала моє попередження про те, що їм не варто бути разом. Однак стосунки з Ігорем залишалися такими ж напруженими, і Галина вже не була впевнена у своєму виборі.
Слухай, а може відкладемо 2000 на зимову відпустку? Галю, ти мене чуєш взагалі?
А що ти сказав?
Слухай, тобі що, взагалі наплювати на те, що ми будемо їсти? За які гроші ми будемо грати весілля? Чи тобі весілля вже не цікаве, тому що тобі цікавий твій колишній?
В якому сенсі? Звідки ти? Звідки дізнався?
Да добрі люди сказали, що бачили вас разом.
А тебе не хвилює, що твоя дочка вже годину тупить очі в телефон? Вона ж таки осліпне.
Не осліпну. В мене модний екран з захистом зору. До речі, цей телефон мені тато купив.
Тато купив. Ну, все ясно.
А що тобі ясно? Він її рідний батько. Має право спілкуватися з нею і дарувати, що хоче.
Ось як ти заспівала, Люба. Захищаєш колишнього? Схоже, в твоєму житті я зайвий? Тоді я піду збирати речі.
Ігор пішов від Галини, а Сергій на правах батька Тані став навідуватися до колишньої дружини та доньки. Проте Галина намагалася тримати його на відстані.
Це тобі. Вони ще твої улюблені?
Дякую, але я вже таки не їм.
А я з'їм.
Як смачно пахне. Я так скучив за домашньою їжею. Добре, я мити руки до вас.
Давай, ми чекаємо. Мам, а пам'ятаєш, я постійно казала, що коли тато повернеться, ми знову будемо сім'єю.
Угу. А ще ти постійно жалілася на Ігоря. Хоча він нічого поганого тобі не зробив.
Знайшла кого згадати. Його вже слід простив. Якби він тебе любив, то просто так би не покинув. Чого ти не дозволиш татові постійно з нами жити? Ти його не любиш.
Таню, ти ще дитина. Ти не розумієш.
Поки ти назовсім не приймеш тата, до мене не підходь! І їсти я не хочу!
Галина знову прийшла до мене, адже поведінка доньки останнім часом дуже змінилася, і це лякало жінку.
Ви знаєте, ми з Танею завжди були близькими подружками. А зараз вона зовсім інакше до мене ставиться. Стала різкою, скандалить. Їй вже й слова сказати не можна.
Зараз дізнаємось, чому ваша донька так поводиться. А ось і відповідь. Ось бачите карти. На вашій доньці приворот.
Що? Не може бути. А хто його зробив?
Її батько.
Сергій? Здуріти можна.
Він наклав приворот на якийсь предмет, який постійно знаходиться з Танею. Саме він впливає на її поведінку. Справи дуже серйозні. Ви маєте якомога скоріше знайти і принести мені цей предмет. Але зробити це потрібно таємно. Сергій не має здогадатися, що ви про все дізналися.
А якщо я не знайду його, що буде?
У вашої доньки можуть початися серйозні проблеми зі здоров'ям. Це незворотній процес. Приворот, накладений на дитину, руйнує її психіку і тіло.
Але як же я зрозумію, на якому саме предметі приворот?
Вам допоможе біль. Будьте уважною. Коли відчуєте біль, правда буде десь поруч. Як тільки зрозумієте, що це, одразу несіть сюди. З того часу Галина була змушена терпіти присутність Сергія у своїй квартирі, аби не втратити доньку. Вона боялася, що Таня може переїхати до батька. Галина увесь час намагалася зрозуміти, на який предмет Сергій наклав приворот.
Мам, став чайник, я з татом. Привіт.
Привіт.
Привіт!
Привіт.
Тато, дай телефон, я свої фотки перекину. Мам, тато такі бомбезні фотки зробив.
Для тебе, доню, все що завгодно.
Дякую.
Галчонок, я залишусь сьогодні, то я так втомився, вже нема сил додому їхати.
Ну, якщо втомився.
Добре, тоді я руки мити.
Красиві браслети. Пам'ятаю, цей бабуся тобі подарувала. Це я. А цей звідки? Новий?
Ну, мама, чого ти причепилася? Ти мені заважаєш.
А брелок звідси? Не бачила в тебе такого.
У однокласниці взяла. Ну, мам, відбий дзвінок, я ще не встигла скачати.
Ну, може, це щось важливе. Давай скажемо, щоб зателефонували пізніше.
Зайчик, ти вже приїхав? Я так скучаю.
Тут якась зайчиха свого зайця шукає.
Алло, алло, алло. Поклали.
А який приємний голосок був у Василя Петровича.
А, це номер мого співробітника, конкурента. Він, до речі, мені дуже заздрить, бо в мене вища посада. А ще постійно коханок міняє. Може, вони вирішили мене підставити?
А може, це ти хочеш нас зрадити, як і 5 років тому? Знаєш що? Забирайся до себе додому!
Чого ти до нього причепилася? А якщо співробітник справді заздрить татові? Тато, навіть не думай нікуди уходити. Залишайся.
Яка ж я була дурна, що не цінувала Ігоря. Він мене ніколи не зраджував.
Незважаючи на протест доньки, Галина виставила Сергія з квартири. А наступного дня поведінка Тані раптово змінилася.
Ого. У нас якесь свято?
Та ні, просто подумала, що ми з тобою давно не сиділи разом, не говорили. Тому заварила чай і зганяла в магазин за печивом.
Несподівано.
А що тут такого? Ти моя мама, я тебе дуже люблю.
Просто у нас останнім часом одні скандали були.
Ну, значить, час зарити сокиру війни? Начебто так кажуть, да?
Зараз. Ти чого прийшов? Я ж тебе просила залишити нас у спокої.
Це не тільки твій дім, а й дім моєї дочки. Я маю право тут бути.
Я цю квартиру купила вже після нашого розлучення. Так що ні на що ти тут права не маєш. Я тобі ясно сказала, вдруге я твою зраду терпіти не буду. Ось двері.
Була безмозглою, безмозглою лишилась, і рот свій закрий, ясно?
Ти що не чув, що мама не хоче тебе бачити?
Після сварки з Сергієм рука у Галини боліла, і жінка намагалася знайти знеболювальну мазь. Раптом вона згадала мої слова, що біль має вказати на заговорену річ.
Це тобі на вдачу. Якщо не будеш знімати, будеш найщасливішою.
Дякую.
Ось що я знайшла. Мені здається, що на цьому кулоні приворот. Як ви і казали, біль допоміг мені його знайти.
Зараз перевіримо. Ви праві. На цей кулон дійсно накладено приворот.
Я так і знала. В той день, коли Таня його не носила, ми з нею жодного разу не посварилися.
Ну, то це й не дивно. Коли Таня зняла кулон, дія привороту ослабла.
І що мені тепер робити?
Зараз я проведу ритуал, щоб нейтралізувати дію привороту. Дію привороту припиняю, людину відпускаю, заговорену річ очищаю, всі зв'язки обриваю, думки проясняю. Не буде болю, не буде жалю, не буде прив'язки. Як я сказала, так тому й буде.
І що тепер?
Все. Привороту немає, але я бачу біду над вашою дитиною. Їй загрожує небезпека.
Що? Таня в небезпеці? Але що трапиться?
Небезпека йде від батька. Ви маєте вберегти доньку від нього. Ось візьміть цей кулон, він допоможе вивести чорні думки ворога на чисту воду.
Я зрозуміла. Дякую.
Галину налякали мої слова, і вона одразу поїхала додому.
Привіт.
Привіт.
Вибач, будь ласка, що я тоді погарячкував та пішов. Так не має бути. Бо ви з Танею моя сім'я.
Знаєш, завдяки тому, що сталося, я впевнилась, як мені тебе не вистачає. Але зараз важливо інше. Нам треба рятувати Таню.
Рятувати від чого?
Ходімо додому, я розповім тобі. Ходімо.
Збирай свої речі, переїжджай до мене, ми ж домовлялися.
Я передумала, я нікуди не хочу їхати.
Ти що?
Якщо ти ще хоч раз її торкнешся, я тебе урию.
Ігор, забери Таню. Нам з Сергієм треба поговорити.
Та я тебе не залишу з цим виродком.
Ігор, благаю, йдіть.
Пішли, сонечко. Пішли.
Ну, а тепер, колишній муженьочок, давай на чистоту. Що тобі треба? Ти ж не просто так з'явився в нашому житті.
Хто ти така, щоб я тобі звітував?
А якщо так,
Все-таки пронюхала.
навіщо тобі донька?
Дехто залишив нашій дочці чималий спадок. Давай домовлятися. Я підказую, хто де. Ділимо на двох. Я зникаю з вашого життя.
Так ось у чому річ. Тепер я тебе впізнаю. А знаєш що? Пішов ти зі своїм спадком куди подалі.
Там реальні бабки, не тупи. Чуєш?
Як виявилось, спадок Тетяні лишив дідусь, батько Сергія. Він мешкав за кордоном і засуджував сина за те, що той покинув сім'ю. Така комбінація карт означає порожнечу для Сергія. Він не отримає ні копійки. А це карта Ігоря, король. Бачу, що саме Ігор знайде шлях до спадку. Він звернеться до знайомого нотаріуса, і Тані вдасться отримати гроші. А це карта Галини. Вона поруч з королем. Отже, вони з Ігорем залишаться разом. Карту Галини з картою Сергія розділяють карти марної надії та пустих сподівань. Отже, він назавжди зникне з життя колишньої дружини та дочки. Так завжди буває, коли людина керується розрахунком і жагою наживи, а не почуттям любові і бажанням зробити близьких людей щасливими.